Що гуглять, чим цікавляться на світанку понеділка, 8 грудня. Тема номер 1 – смерть лідера гурту «Adam» Михайла Клименка. І що таке туберкульозний менінгіт. Прощання зі співаком завтра, йому було 38. Звільнено Кузьмука з посади позаштатного радника командувача сил ТРО. Це міністр оборони кучмівських часів. Чому Росія б'є по Печенізькому водосховищу, від якого залежить водопостачання Харкова? Вночі ворог влучив у багатоповерхівку в Охтирці. Станом на 5 ранку було відомо про щонайменше семеро постраждалих. Внаслідок роботи ППО дрон розсипався на багатоповерхівки в Волгограді. Про це повідомляють російські ЗМІ. Кривбас та Рух отримали перемоги в УПЛ, а долю матчу Металіста вирішуватиме дисциплінарний комітет АУФ. Real та Juventus програли свої поєдинки у клубних чемпіонатах. Довбик за Рому досі не грає через травму. Єну Сомерголдеру сьогодні 47. Це актор, який грав у серіалах «Загублені», «Щоденники вампіра», а реперці Nickiminaj 43. Наприкінці жовтня вона без пояснень видалила свій аккаунт в інстаграмі, на який було підписано 223 мільйони фанів. Власне, останній етап виявив чемпіона Формули 1. Ним вперше став пілот команди Макларен Ландо Норріс. Німці найбільше шукають вітчизняний детектив, який вийшов на каналі АРД. У поляків неспортивна топ-тема: туристка злетіла з гори в Татрах, пролетіла 400 метрів і залишилася живою, оскільки була в шоломі.